Четверте, як розпочалось захворювання? Це було повільно чи швидко, чи були якісь обробки, вакцинації, чи була зміна корму. Любі зміни, які відбувалися в господарстві, про це ви маєте говорити обов'язково. П'яте, обробки, вакцинації, залізо, вітамінізація або лікування. Якщо було лікування, то яким препаратом, яка схема лікування. Сказати, щось там вкололи, це дуже безвідповідально. І шосте – це падіж. Якщо в господарстві є падіж, обов'язково робимо патростин та фільмуємо його, тому що результати патростину дають змогу якнайшвидше поставити правильний діагноз та назначити лікування. Отже, ветеринарія – це логіка, а не вгадування. Анамнез – це вже половина діагнозу. Якщо ви хочете кваліфіковану рекомендацію, ви маєте надати максимум вихідних даних. Підписуйтесь на наші соцмережі, слідкуйте за ними, ставте лайки.